Всім привіт! Дуже вас рада бачити на своєму каналі. Мене звуть Маша. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення на сайті Єва. Значить, знову були цікаві акції, вирішила щось придбати. Значить, перше. Це ось такий хайлайтер, давно хотіла спробувати від Eveline. Diamond Highlighter. Ось така інформація, чотири і два грами. Відтіночок десять Light Diamond. Ось такий він невеличкий. Зараз вам покажу. Така звичайний дешевий пластик. Ось так ось він виглядає. Дуже красивий, таке легке сяйво, не з космосу, таке більш спокійне. Я такий називаю хайлайтер на роботу. Тому ось так. Ну, буду користуватися. Мені сподобався він. Наступне, також придбала давно, моє бажання було ось таку ось палеточку від Eveline Wonder Match, значить, для контурингу. десять і вісім грамів, вже багато хто їх показував. Ось так я вже тут трішки спробувала, пальчиком залізла. Це ось такий хайлайтер, рум'яна доволі таки насичені, контуринг чи бронзер і хайлайтер. Ось так. сто сімдесят дві гривні така коштувала палеточка, хайлайтер десь вісімдесят чи що. Зараз. Трішки дзвінок відволік мене, але нічого. Ось дивіться, це такий також делікатний хайлайтер. Рум'яна ось такі. Ну, я думаю, як розтушувати будуть гарні. Бронзер чи скульптор. Ну, для моєї шкіри для скульптор. Під... Ох, і дивіться, який хайлайтер. О, це таке масло масляне. Я думала, він буде чимось схожий з оцим, але ні. Цей більш такий навіть в бронзу входить, можна навіть і тіні використовувати. Дивіться, ну, класна, класна палеточка. Так, деякі тут відтіночки, казали, замилюються, але то нічого, то треба наносити, можливо, підібрати пензлик чи натуральний. Ну, у мене є з козлика, тому він такий доволі жорсткий і гарно набирає, якщо щось замилюється. І за оці два продукти мені дали в подарунок ось таку ось палеточку від Focallure. Ну, це палетка, значить, тут рум'яна, хайлайтер і бронзер. Дуже приємно було, там була така умова, придбаєш на суму на якусь і дають подаруночок. Четвертий, значить, це номер. У мене є така вже палетка, але там у мене два хайлайтери і рум'яна. Це інша. Ну, клас. Такий звичайний пластиковий корпус. Focallure мені подобається цей бренд китайський. Дзеркальця немає. Така захисна плівочка. Ніби виглядає темнувато, але я думаю, при розтушовці буде гарний. І рум'яна такі приємні.
Зараз покажу вам. Це у нас бронзер, хайлайтер такий сріблястий і рум'яна. Ну, рум'яна такі також гарні. Ну, цей бронзер темнуватий, але я думаю, можна розтушувати і буде гарно виглядати. Ось так. Ну, як подарунок дуже приємно. І ще я придбала, <laughs> давно я хотіла, дивилася на оцю ось палеточку від iMagic. Це мій також один з улюблених брендів китайських. У мене є від нього і палетки, і тіні розсипчасті. Дуже мені подобається. Пудра була. Це, значить, контурна палетка, чотири відтінки, тридцять грамів тут аж. Такий приємний soft touch картон. І зараз витягну, вам покажу. Така вона. Є дзеркало, ну, величеньке, доволі таки зручне. Це пудра у нас класична, біла, для мене підійде. Buff Beige. Це можна мені використовувати навіть як щось, як рум'яна такі. Це буде в мене як замість скульптору. Ну і бронзер більш такий рудуватий. Ну, для світлої шкіри, я думаю, дуже гарні такі відтінки. Вони не дуже такі, знаєте, темні. Ну, звичайна біла пудра. Це таке щось. Ну, може, комусь воно як пудра підійде, але мені більше як рум'яна. Це такий більш рудий, а це більше темний. Ну, клас, давно хотіла. Це навіть, знаєте, для колекції для моєї. Ну, люблю я цей бренд, просто її захотілося. Була гарна ціна, дев'яносто дев'ять гривень по знижці. Тому вирішила придбати. А так вона коштує біля трьохсот гривень, якщо по повній ціні. Доволі таки небюджетно. Ось така гарна палеточка. І такі ось кольори. І останнє, що вам хочу показати, це вже я так, думаю, добавлю відео, щоб окремо не показувати. Ось така однушка від Focallure, це я брала на Аліекспресі. Коштувала вона не бюджетно, тому що це голографік, десь сто гривень воно. Значить, тут півтора грами. Це така однушка тіней. Зараз я вам витягну, покажу. Ось така інформація. Аврора Бореаліс, це северне сияние, північне сяйво. І ось такий зелений відтінок, ну просто супер. Я як побачила, ну, гарний, гарний, можливо, камери не передасть переливів, але зараз я спробую, він такий масляний-масляний. Ось. І це голографік. Так ви, можливо, не побачите, але ну, зараз спробую.
Тут дуже багато сяючих часточок. Ну да, камера не дуже так передає, можливо, десь там ви побачите трішки відблиски, але там і сріблясті, і золотисті, і рожеві. При штучному освітленні дуже класно сяє, на сонечку, ну просто, ну просто шикарна однушка. Там їх декілька видів, але цей мені сподобався найбільше, тому вирішила ось такий ось замовити. Прийшов, все гарно запаковано, не розбилося. Все супер. Ось так. Дивіться, краса яка. Зелененький, мені подобається. І останнє також замовила від Quibest. Ну, якщо ви дивились мої минуле <laughs> відео, це я також люблю цей бренд з Аліекспресу, буває, щось беру у них. Такий бюджетний бренд, ціни недорогі. Ну і знаєте, зараз ці модні чорні блиски для губ, тінти. Дивіться, він такий фіолетово-чорно-синій. Зараз я вам покажу. Тут така дозатор доволі таки міцний. І ось такий колір. Він також з купою блискіток. Має такий колір цікавий і тінтує губи. Ну, мені сподобалось таке, знаєте, мрачно-чорне. Ну, це на картинці було воно чорне, але виявилось таке синє-фіолетове. І вступає в реакцію з шкірою, стає таким трішки рожевуватим, але, знаєте, не дуже таке прям поросяче. Таке темно-рожевий, бо він сам по собі темною базою. Ось так. Ось такі мої були покупки, моє замовлення. Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей!